Якимчук Анелі Антонівни. Заявники були запрошені, гляньте, подивіться, чи вони є.
Ну то ми ж давали дозвіл на виготовлення того.
Ні, не путайте одне з другим.
Ні,
Два слова я скажу.
Гляньте, чи є заявники, будь ласка.
Ми в минулому році, по на минулій сесії, пам'ятаєте, ми говорили, Володимир Володимирович казав, що ми неправильно сказали. От, е, це суд зобов'язує нас як голосувати. Це якраз оце є питання. Суд зобов'язує нас голосувати. От іменно так, як зобов'язав суд. Це було на попередній сесії. Я просто до чого, Володимир Володимирович, вибачте, що я так кажу, що я встаю. Ми вже один раз приймали рішення тільки з другої сторони, потім ми своє рішення знімали. Я хочу сказати, щоб не вийшло похожого інциденту, що ми голосуємо, потім відміняємо. Все ж таки, хай би трошки люди вміли між собою домовлятися, а не стояли тільки на своєму і нікуди не, не вліво, не вправо.
А, а сварка то від диявола.
От, і через те я говорю, через те я голосувати за це не буду.
Покропи їх.
Пару рублів положи і все, і
А депутат, а депутати хай вирішують.
Ну нема, то нема. Нема, то нема.
Тебе немає права суд зобов'язати так голосувати.
Поки, поки немає.
Що? Ти на що ми йому треба дозвіл? Це твої сусіди між собою спорять. Все. А ми потім сказали, що ми поділити, але суд спочатку одне рішення потім інше.
Вона має
Ну було ж ці касаційні ті.
А, там ще касаційне є. Давайте хвилину почекаємо. Лілія Олександрівна, Токарчук, Якимчук.
Я ж доповідала вам минулу сесію. Що ви ще хочете виключити? Нічого не змінилося, тобто
У мене ще одне запитання можна?
виконання рішення суду.
Чи міська рада платила штраф за невиконання припису?
Ні, я після засідання просто підписала, що рішення...
Тобто, якщо ми не приймемо рішення, міська рада відповідати не буде.
Ну, ви себе це не тіште. Воно рано чи пізно до того дійде, да.
Воно рано чи пізно дійде до того, що Левчуки подадуть, і ми будемо відміняти попереднє рішення.
Е, а, змінилось дещо, подала Якимчук на Верховний суд, але там не було, ну тобто справа ще не призначена. І не було ухвали про зупинення виконання рішення.
Ну я розумію, але ж це може бути.
Ну, значить, рішення нам не треба приймати.
Да, тоді перенести рішення на наступне.
Ні, ми можемо йому не це.
До, до рішення Верховного суду.
Вирішення питання вже Верховного суду, тоді будемо бачити.
Значить, є пропозиція розглянути дане питання до е, після розгляду касаційним судом.
Після розгляду
Приймається? Хто за дану пропозицію, як прийняти як рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримався, дякую, рішення. Нормально, нормально.
Зараз ви будете
Як буде, так і нормально.
І одне й те саме.
Вибачте. Про, про передачу безоплатно у власність земельних ділянок.